I fight for honor. I fight for principle. The passion I possess that makes me invincible. I know you ain't prepared for what you about to face. So if you're looking for asylum, this the wrong place.
Вітаю в компанії TransAgroMarket. Як ви можете зараз бачити, ми знову приїхали в господарство, яке знаходиться в Черкаській області, село Поташ. Будемо тут вводити в експлуатацію трактор YTO десять двадцять чотири на сто дві кінські сили з фронтальним навантажувачем BEROMET. Ну, сьогодні буде... <laughs> Що буде? Такий контент, якого, якого ще не було. На YouTube-каналі ми будемо здавати трактор молодій, симпатичній механізаторші Наталі. Вітаю. Наталі, ну, Наталя, скажіть, будь ласка, з чим ви порівнювали трактор і з чим ви вибирали? Наприклад, той Ем Те Зе, Лаволи, Дойце. Ви з чим то порівнювали?
Так, ми хотіли вибрати між М Т З і YTO, але вирішили вибрати YTO, так як дуже хороша компанія, гарне відношення, е, пояснення і гарний трактор.
І гарні хлопці.
І гарні хлопці.
<laughs> Отож, ну що, будемо потихенечку вводити в експлуатацію. Нам зараз принесли ключики, будемо відкривати. Прошу. Він, він. Прошу, святая святих. Заходьте, собака прив'язана. Сюди. Даємо руцю. Ми джентльмени чи хто? Так, бак в нас розташований, як ви бачите, захисним кожухом. Під горлишко сто шістдесят п'ять літрів. Це в нас рычаг на ВОМ п'ятсот сорок тисяч. Тобі ж на себе тисяча, вперед п'ятсот сорок, посередині нейтраль. На цій даній парі гідровиходів знаходяться плаваючі.
По навіски дуже тут сру- все просте і нема до чого, як кажуть, там щось думати, шукати, куди що підключається. Все дуже ретельно, дуже ясно. Це в нас е, речах ззовні, з вулиці. Якщо вам треба поцепити якийсь плуг або якийсь агрегат, воно дублює жовтий речах, це виходить, ви вибираєте висоту і воно опускається, подимається цим речагом. Так, ну, до фронтального навантажувача. Як ви бачите, всередині він простий. Тут взяли і поїхали. Я думаю, що ви тут справитесь дуже легко. Так, що ми бачимо перед собою? Перед нами ковш. Ковш на один і один куба із е, лезвієм Hardox п'ятсот мілі... Мі... Хочу опять сказати мілілітрів, видно, вже мілілітрів хоче. Мілі... Міліметрів. О. І вила палетні, які йдуть до цього комплекту. Як можете замітити, вила палетні в нас не пустотілі, а суцільного метала, що немало важно. Дальше. Для того, щоб поставити фронтальний навантажувач, зняти його з трактора, вам потрібно ось розкрутити ці два болти з одної, ну, з цієї сторони і з тої сторони. Ми ці лапи опускаємо, на нього ставимо, навіску відпустили. Далі ось розшплінтовуєте і виїхали. Плюс фронта... цього фронтального навантажувача, його встановки, що тут не потрібно якусь міняти конструкцію трактора. Воно вже все тут, е, уже з завода трактор уже підлаштований. Уже ось ідуть чотири виходи під болти з цієї сторони. І просто тут не видно, і чотири з другої сторони, там за баком воно також кріпиться. Тобто ж до конструкції трактора воно взагалі ніякого відношення не має. Так, що вам ще показати? Може, якісь питаннячко, бо я вже теж говорю, говорю. Е, до речі, да, по поводу капота. Тут стоїть поперечина, вона стоїть як зверху, так і знизу. Сама ця поперечина зроблена для того, щоб коли ви працюєте фронтальним навантажувачем, щоб не порушувалась геометрія самого фронтального навантажувача. Воно, виходить, як ребро жорсткості, не дає вам змінювати, погнути геометрію цю. Так що, в принципі, якщо воно знімається, ось на болтах розкрутили, зняли і можете капот спокійно від, відчинити.
Е, по маслу п'ятнадцять ве сорок сюди заливається, в картер заливається вісімнадцять літрів. В бортові ми заливаємо по шістсот-сімсот грам, вісімдесят ве дев'яносто, мотор п'ятнадцять ве сорок. Е, тут як іде роздільна гідравліка, в нас тут і гідравліка заливається ось сюди, йде заливна горловина. В мотор і в коробку заливається ось о, і щуп, і заливна горловина. Це оце і щуп, і заливна горловина. Сюди десь приблизно двадцять шість літрів вісімдесят ве дев'яносто. В передній мост також вісімдесят ве дев'яносто, десь в районі шість-вісім літрів. В передній мост. Як ви можете замітити, там є також е, е, болт. Ви туди заливаєте, воно якесь зливне, і болт, і вони по ній бачите там е, уровень. От почало воно чуть-чуть витікати, все, уровень залитий, ви закрутили, поїхали. Е, в гідравліку в нас заливається ІСО сорок шість, бак гідравліки на сорок літрів. Залили. Ну, можна сюди залити через сапун, воно напряму сюди, чим якщо наливати через цей вихід, воно просто довше, довше зливає, то ми напряму так, говорю, як є. Це ресівер на повітря. Як ви бачите, війна вносить свої корективи, і механізатори міняються вже на механізаторок молодих, симпатичних, то я думаю, працювати буде добре. Ви довольні?
Да.
Подобається?
Дуже.
Може, щось скажете уже мені, та я поїхав.
Дуже дякую за гарну консультацію.
Трактор бомба.
І опять не впустили, блін.